10 днів неймовірних випробувань і неабияка муштра у Корчині, що на Сколівщині, діє табір українських революціонерів. Від суботи й аж до наступного вівторка 36 сміливців віком від 14 до 20 років зібралися тут, щоб продемонструвати, наскільки сильні духом і тілом. Діти зі Стрийщини, Сокаля, Сколе, один з Кривого Рогу. Ініціатори проекту – Молодіжний націоналістичний конгрес, який уже 12 років працює по всій Україні у сфері виховання і вишколення молоді. Чим у таборі, який успішно діє завдяки місцевим підприємцям, займаються діти і як виглядає їхнє літнє дозвілля? Далі у сюжеті. Місце волі, витримки і характеру. Ось що про табір нам розповів наш гід Ігор. Щоправда, самі ми в цьому ще не переконалися, оскільки заблукали, гуляємо по пишному лісі вже більше години.
Да, це правда.
Пройшла ще одна година.
Я ж казав, он прапори, ми дійшли.
Одразу видно, табір українських революціонерів живе за своїми законами. Тут не місце для розваг, усе, що відбувається, заради ідеї. Вона проста – виховання і вишколення молоді. Комендант туру розповідає, взяли собі за мету навчити дітей дисципліни та порядку, а ще долати труднощі. Сприяє цьому і неймовірна природа українських Карпат, і історія цих місць.
Ми викладали основні пункти, які будуть на таборі, що ми їм даємо: фізичне навантаження, спілкування з новими людьми, які приїжджають, лекції, дисципліну і порядок. Ну і вони їхали, що вони знали, куди вони їдуть, вже з розрахунком.
Біцуха, двіжуха, гіпс, сонько, дискотека, китаєць, шрек, мила, шланг – це не просто набір слів. У таборі кожен має своє псевдо, як колись в упівців.
На ватрі ми їм ще цікавіші, ну не ми, вони там придумували, просто псевдо дають тільки тоді, коли таборовик погоджується з ним ходити. А так хотіли ще, щоб був паяльник, керамзит і каніфоль. Так, тут ті відмовились.
Табір живе за розпорядком, день розпочинається о 7:00 з національного гімну, далі руханка, а потім клопітка праця. Табірники самі виконують усю роботу. Після обіду спортивні забавки, регбі, волейбол, футбол. А ввечері навколо ватри співають національних пісень і зачитують листи. Тут є своя пошта.
Це є коробочка для листів. Тут таборовики пишуть листи одне одному, можна написати проводу, можна написати любовні листи, можуть анонімні комусь. Вони тут говорять свої побажання, що їм не подобається, що вони би хотіли.
Якщо не сприяє погода, дивляться націоналістичні фільми та збираються на гутірки, тобто слухають лекції.
Теми різноманітні: про здоровий спосіб життя, як вижити без благ цивілізації чи національних героїв. Наприкінці дня збірка, на якій звітують про те, що зробили. День закінчується ще одним гімном – оунівським.
Друже Бунчужний, рій число 2 за вашим наказом вишикуваний, доповідав ройовий Шланг.
Зоряна на псевдотушканчик дівчинка спортивна, їй всього 16. Втім, до випробувань табору, каже, готова. Робота, яку виконують, зізнається, загартовує як фізично, так і морально.
Якщо себе загартувати і так морально себе підготувати, я зможу, я це витримаю, то цілком можливо.
А це Мамай швидше за все своє псевдо отримав за козацький чуб. Юнак приїхав аж з Кривого Рогу. Те, що присвятив 10 днів своїх канікул такому відпочинку, зовсім не жалкує. Навіть попри те, що доводиться тягати важкі бідони із водою. Це, як говорить хлопець, йому вдається найтяжче.
Дізнався в інтернеті, було цікаво випробувати свої сили, і тому приїхав сюди. Я вже навчився там виживанню в лісі. Перший раз жив в наметі. Познайомився з багатьма людьми. Ну, тут дуже цікаво.
У таборі не курять, не лаються, не вживають русизмів. За це карають, хоча, як каже Мартин, швидше заохочують. За дрібні порушення, наприклад, спізнення, табірники відтискаються від землі.
10, 11, 12, 13. Встали!
За великий штрафбат впродовж доби винні носять тотем, дерев'яну балку, з якою ні на мить не розлучаються. Їм на вживання їжі дається всього лише 2 хвилини. На їх плечах і найважча робота.
Ще в нас є маршал. Так, він провинився тим, що він покинув щоглу. Це є дуже важливий об'єкт, адже на ньому є прапори України і прапори нашої громадської організації. От, і якби ж вороги напали на табір, вони могли б викрасти ці прапори, тому він також попав в штрафбат.
Натомість за проявлену активність нагороджують. Одні ласощі отримують за перемогу у волейболі, інші – за найшвидше подолання смуги перешкод. Смугу перешкод ми подолали останніми. Згущенки нам не бачити, до того ж прийшлося розутися. А ще тут по-особливому прощаються. На жаль, Шрек не зміг до кінця пройти табір. З вагомої причини у нього почав боліти зуб. Хлопець змушений повертатися до Стрия. Перед тим пройти процедуру. Проповзти через усіх табірників, наче тюлень.
Бабку, так зараз ноги.
Головою! Слава Україні!
Ось ці діти уже у вівторок роз'їдуться по своїх домівках з неперевершеними враженнями та безцінним досвідом і спогадами про те, як весело, цікаво і насичено вони провели своє літо у таборі українських революціонерів. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.